Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Мене звати Вікторія Сергіївна. Я ваш вихователь. Я дуже рада вас вітати. Дітки, а ви чули, як зараз радісно співають пташки? А чому вони радіють, як ви думаєте? Тому що зима закінчилась і прийшла нова пора року, яка називається весна. Повторіть, дітки, весна. А ще тому, що вже ласкаво гріє сонечко, зеленіє молода травичка, з'являються перші квіти. А ще починають прокидатися дерева. Їхні бруньки від теплого сонечка починають розпускатись. Ще зовсім трішки і з бруньок з'являться листочки і квіточки. Дітки, давайте і ми сьогодні зробимо бруньки на гілочці. Це зовсім не складно. Потрібно приготувати пластилін зеленого кольору, дощечку та намальовану гілочку на аркуші паперу або картону. Але перед цим давайте розімнемо наші ручки. Сідайте зручненько і повторюйте за мною. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк і скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут же сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок, в гаю квіти розквітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод і зиму забувай. Вже ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати.
Отже, наші ручки розім'яли, приступимо до ліплення. Сьогодні ми прикрасимо гілочку з дерева бруньками. Для цього ми будемо відщіплювати від великого шматочку пластиліну маленький. Скатаємо його між долоньками або на дощечці в маленьку кульку. Ось така брунька у мене вийшла. Прикріпимо її до гілочки та легенько притиснемо пальчиком. Зробимо ще одну бруньку, відчіпимо від більшого шматочку пластиліну менший. Знову скатуємо його між долоньками у маленьку кульку, трішки притиснемо пальчиками, але не сильно, щоб не розчавити. Потім притискаємо бруньку до гілочки. Знову відчіпуємо маленький шматочок від більшого, скатуємо його між долоньками у кульку і легенько притискаємо до гілочки. Ось так ми прикрасимо гілочку бруньками. Робіть стільки бруньок, скільки захочете. Дітки, ви маленькі розумнички. Я впевнена, що у вас все дуже гарно виходить. А ось така гілочка з бруньками вийшла у мене. Малята, якщо під час ліплення ваші ручки забруднилися, то добре їх вимийте з милом. Дітки, скажіть, яка пора року до нас прийшла? Правильно, весна. Повторіть, весна. Дітки, а що ми з вами сьогодні ліпили на занятті? Правильно, бруньки на гілочки. А якого кольору були бруньки? Правильно, бруньки були зеленого кольору. Дітки, ви дуже старанні, уважні, кмітливі. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні бруньки на гілочках, тому я хочу на них подивитися, буду чекати на їх фото. А наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!